Молюсь за тебе, Україно, щодня, щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас.
Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. Я прошу в тебе, милий Боже, закрити небо від ракет, дозволь батькам дітей ростити, молюсь до тебе кожен день.
І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, Боже, нам допоможи.
Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах, і буде мир моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна.
Я знаю, там на небесах є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.